З 1 березня акцизний збір на алкогольну продукцію виріс майже у два рази. Це означає, що скоро найдешевша пляшка горілки може коштувати 75 гривень, бляшанка пива – 12, слабоалкогольні напої – 30, а мінімальна ціна пляшки коньяку складе 150 гривень. Власники алкогольних магазинів передбачають зниження продажу вітчизняної продукції, тому що з тіні вийдуть нелегальні виробники.
Но когда будет водка стоить дешевая 20-25 гривен, а, скажем, легальный производитель будет продавать вот на полке, как мы будем продавать водку по 70, по 75 гривен по закону, да, то человек уже будет вправе выбирать. Может он себе купить эту водку за 75 или он пойдет, скажем так, в магазин купит за 25. Вот как бы основная проблема. Это приведет к уменьшению объема продаж.
Елітний імпортний алкоголь за останні 2 роки подорожчав у три рази, а коштує таке задоволення не 1 тисячу гривень. Але ціни на дороге вино та вишуканий коньяк залежать від інших факторів. Цей напій називається «Арманьяк», виробництво Франція, урожай 73-го року. Коштує 42 тисячі гривень. На його ціну не впливає рішення Кабінету міністрів, але суттєво впливає курс долара. Акциз впливає на кількість спирту, а не на якість алкоголю. Ціни ростуть, але люди менше пити не стануть. Кількість продажів не впаде, але дешевий та дорогий алкоголь майже зрівняються.
То, конечно, представители торговли этого бизнеса сами могут поднять цены, как бы соблюдая пропорцию между дешевой водкой и дорогой. Но, в принципе, если не вмешиваться, то цена, скажем, дорогой водки должна быть приблизиться к дешевой. Или, наоборот, дешевой к дорогой.
Акцизи ростуть, тому що зростає мінімальна ціна на продукцію та енергоносії. Але якщо порівняти з сусідніми країнами, то там ціни на підакцизні товари вище. В Україні вартість алкоголю ще буде зростати, але експерти кажуть, через нелегальних виробників громадяни можуть отруїтися дешевою, але неякісною горілкою.
Це та ж сама робота податкової поліції. Вона, в принципі, зупиняє виробництво підакцизною продукцією, нелегально виготовленою. А в кустарному, в принципі, виробництво воно не спричиняє. Тобто треба більше опасатися того, що це буде в промисловому виробництві. А якщо це людина на своєму, скажімо так, для себе, то це в жодному разі навіть не несе за собою кримінальної відповідальності.
Очікуваних надходжень у бюджет чиновники можуть не отримати, прогнозують спеціалісти. Тим не менш, це один із найнадійніших засобів наповнити бюджет, а для деяких споживачів ще й зберегти здоров'я. Аліна Чистосердова, Ігор Філіпов, Максим Пономарьов, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.